Привіт! Зробіть глибокий вдих і видих, оберт плечима назад, вдих і видих. Об'єднайте пальці в замочок, відводимо руки назад, потягніться за руками нагору, вдих і з видихом опускаємо вниз. Ставимо долонь під плече, піднімаємо таз, спираючись на гомілку. Робимо вдих, тягнемося за рукою в сторону, таз штовхаємо вперед. Розтягніть бік, відчуйте приємне відтяжіння, з видихом опускаємо обережно таз на стопу. Знову вдих, тягнемося рукою через сторону назад і з видихом за рукою вперед, сідницею назад на стопу. Вдих і видих. І знову вдих і видих. Супер, поміняємо сторони. Долонь під плече. Вирівнюємося в одну лінію від верхньої руки, пальців рук до пальців ніг. Таз вперед. Відчуйте, як розкрився бік, можете подивитися через руку нагору в стелю. І з видихом обережно тягнемося рукою вперед і тазом сідаємо на стопу, відводячи таз обережно назад, не поспішайте. Рухайтеся за своїм тілом, за його відчуттями. Видих. Вдих. Розкриваємо живіт, бік. Супер, повертаємося в центр. Змінюємо положення. Стопи, коліна на ширині тазу, пальці ніг на килимку. Ми поступово зводимо п'ятки до центру. До центру. Відчуйте, як розтягується стопа. Можете спертися руками в килимок. Змінюємо положення, кладемо підйоми на килимок і піднімаємо по черзі кожне стегно нагору, ніби ви коліном хочете потягтися в стелю. Не поспішайте, відчуйте свою власну амплітуду, розслабляючи стопи, розтягуючи підйоми. Руками можете трохи спиратися в килимок або в підлогу. Виводимо долоні вперед, ставимо під плечі, коліна на ширині тазу, на вдих. Розкрити грудний відділ. З видихом сідаємо тазом на стопи. Круглою спиною рухаємося вперед.
Підкрутіть таз і, розгинаючись, вдих, знову сідаємо, видих на стопи. Круглою спиною таз на себе. Рухаємося вперед, розгинаємося, маківка і куприк нагору, з видихом сідаємо вперед. Хвиля з круглою спиною рухається вперед. Розгинаємося в грудному відділі, зберігаючи розгинання і прогин, рухаємося тазом назад на стопи. Ваш хребет рухається в усіх відділах зараз, навіть хвіст, да, під себе і назад. Супер. Потягніться руками вперед перед собою, залишаючи вагу тіла в ногах та над колінами. Уявіть, ніби від куприка до пальців рук ви витягуєтеся в різні сторони. Відштовхуючись перед пліччями від килимка, округляйте спину. Супер. І ми змінюємо положення. Сідаємо на килимок, згинаємо одну ніжку в коліні, інша нога рівна. Відчуйте, що сідниця залишилася позаду килимка, ви не сидите на сідницях, сидимо на стегнах. Починаємо приводити і відводити коліно то в одну, то в іншу сторону, всередину і назовні. Змінюємо рух коловий по часовій стрільці стопою і в протилежну сторону. Вирівнюємо спину, відчуйте довгу шию. Ми зробимо вдих, відштовхніться від рівної ноги і з видихом ми тягнемося вперед протилежною рукою. Видих. Відводимо руку назад за великим пальцем і видих вперед за всією рукою, повністю, ніби ваша рука продовжується повністю в бік, в спину, аж до сідниці. Відчуйте це витяжіння, вдих. Ми дивимося за пальцями рук і видих, нахил вперед. Залишаємося. Видих.
Трошечки фіксуйтеся в кожному нахилі для більшого, приємнішого відчуття витяжіння. Ми змінимо сторони. Рівна спина від маківки до куприка. Починаємо рухати стегном і гомілкою. Приводимо і відводимо коліно. Центр і назовні. Відчуйте, наскільки вам комфортно покласти стегно на килимок. І поступово збільшимо амплітуду відносно ваших відчуттів і ваших можливостей. Розкриваємо стегна, рухаємо по колу стопою і в іншу сторону. Ніби ви хочете пальцями ніг торкнутися килимка або підлоги. Вирівнюємо спину, ми будемо відводити руку назад, на вдих, подивилися за пальцями рук, з видихом протилежною рукою тягнемося в бік рівної ноги. Видих. Витяжіння відбувається не плечем, а ніби одна лінія, з'єднана мережа від пальців вашої руки аж до сідниці. Вдих, видих. Відчуйте поступово, можливо, захочеться витягуватися ще далі, трошечки вперед. Можете перехопити себе за коліно, гомілку чи стопу, там, де вам зручно. Вдих, нахил, видих. Розводимо обережно обидві ніжки в сторони. Сідаємо зручно, сідниці назад відводимо від себе. Якщо вам складно сидіти з рівними ногами, ви можете зігнути їх в колінах, притримуватися руками позаду себе. І ми рухаємося, як хвилька в сторони, вправо, вліво. Розслабте зараз хребет, розслабте м'язи і відчуйте, як ви можете збільшувати амплітуду, розслабляйте шию зі сторони в сторону, ніби поштовх вітру в ваш бік, і ви рухаєтеся в протилежну сторону. Амплітуду збільшуємо, додаємо рух руками в сторону нахилу, витягуючи весь бік, плече не піднімайте до вуха. Вдих в центрі, видих, нахил, вдих і видих, нахил. Рухайтеся по вашим відчуттям. Згинаємо обидві ноги в колінах, виходимо в просту позу, округляємо спину, тримаємося руками за гомілки. Можете помасувати зараз сідниці, просто переносячи вагу з правої на ліву сторону тазу. Відчуйте цей масаж.
Ми розгинаємо знову одну ніжку в коліні і починаємо обережно обертати стегно. Наші кульшові суглоби працюють, уявіть, ніби ваше коліно рухається вперед і вниз в килимок, і знову нагору в стелю. Вперед і вниз, і в стелю. Рухайтеся так, як вам комфортно. Трохи збільшуємо амплітуду, коліно нагору і в підлогу додаємо нахил корпусу вперед. Добре. Залишайтеся в нахилі. Ми можемо спертися на передпліччя. Перехоплюємо себе за стопу дальньої ноги будь-якою рукою, якою вам зручно. Відчуйте, як розтягується передня поверхня ноги, яка позаду, м'язи стегна, навіть гомілки. Обережно повертаємося назад і змінимо сторони. Починаємо з маленької амплітуди, ми обертали стегно дуже обережно, відчути рух в кульшовому суглобі. Ваша передня поверхня стегна дивиться нагору, в сторону, там вперед і в килимок. Поступово ми рухаємося вперед за корпусом, відчуйте, як амплітуда збільшилася, передня поверхня стегна робить оберт на сто вісімдесят градусів. Коліно в стелю, коліно в килим. Залишаємося в нахилі вперед, але витягуйте себе назад за дальньою ногою, не завалюйтеся в переднє коліно і в руки. Ми згинаємо ніжку позаду, перехопіть себе тією рукою, як вам зручно. Спробуйте двома.
Стопу приводимо до сідниці, тримаємо. Продовжуйте обов'язково дихати, вдих, видих, опускаємо вниз. Супер, повертаємося в центр і змінюємо положення. Ми лягаємо на килимок, вирівнюємо ноги, руки, витягуємо себе по килиму в різні сторони. Намагайтеся не прогинатися дуже сильно в попереку. Можна підтягнути таз трохи на себе і потягніться знову, ніби ви видовжуєте себе, повертаєте собі свою ширину, довжину. Ми згинаємо коліна, підтягуємо до себе і рухаємо тазом зі сторони в сторону, вправо і вліво. Рухаємо по колу, в іншу сторону. Приємне відчуття масажу. Підтягніть коліна до грудей, зробіть глибокий вдих і видих.